Привіт! Мене звати Асєнька, а перед вами моя перша колаборація з іншими сімерками та сімерами на темі будівництва. Колаборація називається «Будинок для рандомного сіма», і мені на рулетці випав затятий тусовщик. І зараз я розповім про саму суть колаборації. Суть полягає в тому, що кожен учасник отримує однаковий лот з каркасом житлового будинку і має оформити його в залежності від концепту, який випадає на рулетці. Як я вже сказала, мені випав тусовщик. За історією, це новий будинок на продаж, а концепт – загальна характеристика сіма або сім'ї, який цей будинок придбав і прагне оформити по власним смакам і потребам. У цій колаборації дозволяється міняти покриття даху, підлоги та стін, вікна, двері і сходи, але не їх місце знаходження. Дозволяється садити рослини, облаштовувати прилеглу ділянку, додавати перегородки, але не стіни, розставляти меблі і декор. Мені часто дуже важко робити будівництво, тому, можливо, в мене вийшло не дуже добре передати суть завдання, але я старалася. З самого початку ролик вийшов в мене майже на 3 години, а його прискорення виходило в 15 хвилин, але картинка виходила дуже різка і некрасива, тому цей відос порізан. І тому будуть присутні переходи, і не весь процес будівництва буде показано. Бо балакати 30 хвилин поспіль для мене дуже важко. Також цей відос був записаний одразу після того, як нам дали каркас, тому я проквакала те, що ділянку повинно було будувати у Willow Creek. Ось чому я будую в Ньюкресті на ділянці 30 на 20, а інші сімерки, можливо, будують саме у Willow Creek, бо вони це не проквакали, на відміну від мене. Але я не вважаю, що це надто критично, тому я не стала нічого перезаписувати і перебудовувати, тому воно є як є. Тепер перейдемо до сіма, який, на мою думку, тут живе. Особа, яка вирішила заселитися у цей дім, це молодий хлопець багатих батьків, які дозволяють йому майже все. Його родичі не мають нічого проти вечірок, якихось тусовок, та того, що їх син прагне займатися улюбленою справою, а саме фотографією. Цей хлопець одинак і не прагне до стосунків чи родину, тому його можна охарактеризувати як холостяка та, можливо, трішки як бабія, бо він дуже полюбляє стиль зустрічі як one night stand, тобто ви зустрічаєтесь одну ніч, а далі ви розходитесь. Він так дуже часто полюбляє робити. Будинок Сіма зроблений в червоних, чорних та білих кольорах, так як цей Сім не любить дуже яскраві кричащі кольори і любить таку собі монохромність, коли небагато кольорів, і тому він обрав саме ці три кольори, які є в цьому домі.
Сам дім для цього персонажа має в собі дві спальні, велику залу, ванну, кухню та пральню. І крім того, двір, на якому є басейн, де літом цей хлопак збирається влаштовувати тусовки. Кухня відносно маленька та має усе необхідне для холостяцького життя, а саме микрохвильовка, пластиковий посуд, коли йому лінь мити звичайні тарілки, та великий бар, де зберігається дуже багато алкоголю. На кухні є барні стільці та столик для двох, якщо захочеться трішки романтичної атмосфери тільки для двох. Спальня юнака теж невелика, в ній є двоспальне ліжко, диван, телевізор на стіні та стійка з речами. Крім того, дуже класну лампу у вигляді прожектора. В мене, до речі, є схожа, але вона менша і кріпиться вона на стіну. Також в кімнаті хлопця можна побачити фотоапарат. До речі, тільки зараз я подумала про те, що йому був би необхідний комп'ютер, щоб редагувати знімки замовників. Однак я вважаю, що цей сім дуже багатий, тому він має особистий офіс, де приділяє увагу виключно роботі і не відволікається на тусовки та нових друзів, які часто до нього заходять. Ванна налічує в собі душ, щоб не гаяти час на ванну, бо наш сім – це дуже швидка та активна людина. Він не любить марнувати час, там сидячи у ванні, все таке. Він краще пофотографує чи запланує нову вечірку. На тумбі в ванні ви могли помітити багацько різних баночок. Так, це тому, що хлопець, який тут живе, дуже полюбляє себе, догляд за шкірою, ходити в салони краси, робити масаж, тобто він дуже сильно себе любить. Крім того, він дуже чистоплотний і полюбляє прибирати. В пральній кімнаті, крім самої сушилки та пральні, знаходяться ще віник з совком та пилосмок. Крім того, юнак там зберігає домашню хімію. Частіше за все він прибирає сам після своїх вечірок, але буває таке, що він визиває клінінг та будь-які інші служби, які йому допомагають, якщо вечірка була дуже гучною, дуже сильною.
Велика зала дійсно дуже велика і має у собі кутовий диван зі столиком, а також бар, куди хлоп постійно запрошує найкращих барменів чи барвумен міста. В кімнаті також є танцпол та гарна стереосистема. Крім того, ті, хто не люблять танцювати, можуть використовувати кальян, який стоїть з іншого боку кімнати. Вся кімната, як і більшість квартири, завішана гірляндами та різними лампочками, щоб створювати атмосферу. До того ж, у великій залі на стелі замість люстри знаходяться три великі прожектори, тобто такі ряди прожекторів, які мають багато різних видів освітлення, щоб завдавати потрібний тон вечірці. Так як юнак постійно влаштовує різні тематичні вечірки, новорічні, п'ятничні або монохромні, ці прожектори допомагають йому створювати необхідний колір, там синій, червоний, рожевий або інший. Також в квартирі є друга кімната, яка здебільшого використовується як гостьова кімната, та там залишаються гості, які з різних причин не змогли дійти додому. Крім того, в цій кімнаті можуть залишатися батьки Сіма, які іноді до нього приїжджають з іншого міста. Як ви могли помітити, в кімнаті вже стоять кинуті кружки, так як батьки Сіма нещодавно приїздили, щоб подивитися на відбудований дім. Сама по собі кімната досить нейтральна та налічує в собі ліжко, комод, туалетний столик, якщо комусь буде потрібно підправити мейк, чи там зняти лінзи, чи щось таке. Також у нас в домі є така типу прихожа, де наш Сім зберігає свої куртки, там пальто і прочі свої речі, також там храниться його взуття. Крім того, він там зберігає зонтики, або як парасольки, він зберігає там парасольки, а також прямо біля входу стоїть його килимок та така гиря, з якою він ходить до зали, до спортивної зали. Також на цій поличці над обув'ю знаходиться невеличка баночка, куди Сім скидає свої гроші, якусь таку мілочовку, яка йому не потрібна. Крім того, він зберігає там свої навушники, бо він майже нікуди не виходить без них, він полюбляє слухати музику, тому він зберігає їх біля виходу, щоб можна було зразу їх нацепити на вуха і піти по своїм справам.
На дворі є басейн, столик для пікніку та ліжка, на яких літом буде можливість засмагати під сонцем. Крім того, на дворі є ще гриль для літнього шашлику, а вночі територія басейну освітлюється ліхтарями у вигляді латаття. На цьому, схоже, і все. Я пробалакала тільки 6 хвилин з 13. Мені на щось ще треба витратити 6 хвилин, але, чесно, я не знаю на що. Тому пропоную вам подивитися ще колаби, точніше відео інших дівчат та хлопців, які робили з мною та іншими учасниками ці колаборації. Можливо, цей відос буде в плейлісті, скоріш за все, типу з колаборацією. Також для тих, хто, можливо, частенько дивиться якісь мої відео, ви могли помітити, що, можливо, в мене почали відео виходити не так часто за графіком, як виходили раніше, тому що я знайшла роботу, і коли я це записую, це 6 квітня, я завтра йду на стажировку 7 квітня. Цей відео должен вийти 30 квітня. Мені, до речі, цікаво, чи пропрацює я там хоч щось, чи ні. Бо шукати роботу для мене було дуже важко, тому мені треба вже пробувати щось робити. Тому я сподіваюся, що Ася з майбутнього таки залишилась там працювати. <laughs> Бо якщо ні, то я вже задовбусь шукати цю роботу, її просто неможливо шукати. Я дуже, до речі, рада за Сіма з цього будинку, бо він знайшов те, що йому по душі, в нього є гроші і змога робити те, що він хоче. Я б теж хотіла бути такою, але, на жаль, в мене те не вийде. Така грустна нотка пішла в цьому відосі, тому, напевно, я буду закінчувати, а там десь я розкидаю по відео якісь частини цього мого монологу. Тому дякую вам за перегляд, переглядайте відео інших учасників цієї колаборації, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі, як вам моє будівництво, бо я не дуже сильно люблю будувати, бо в мене це не виходить. Тому це такий мій великий вау. Коротше, якось так. Ще раз дякую за перегляд, усім пока!